Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас цього дня. Ми зараз перебуваємо у часі після П'ятидесятниці Святої Трійці. Запрошую сьогодні до вивчення, дослідження Божого Слова, яке знаходиться у другому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ 5, вірші з 1 по 10. Хай Господь поблагословить нашу сьогоднішню зустріч, наше спілкування, хай пошле нам свого Святого Духа, аби Він допоміг нам належно, вірно, правильно розуміти Слово Боже. Отже, прочитаємо спочатку цей фрагмент із послання апостола Павла. Написано: «Знаємо, що коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний і вічний. Тому-то і зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, яка з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись у цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але зодягнутися, щоби смертне пожерлося життям. А той, хто на це саме і створив нас, то це Бог, який і дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно і знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням, ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому то й пильнуймо, чи не зостаємося, бува, у домі тіла, чи виходимо із дому бути йому любими, бо мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христа, щоби кожен прийняв згідно з тим, що у тілі він робив, чи то добре, чи лихе. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, чимало тернополян відносно недавно, 2018 року, були шоковані трагічною загибеллю у ДТП нашого краянина, уродженця Кременця Андрія Пушкара, багаторазового переможця чемпіонатів України, Європи і світу.
Здавалося, що такого силача, такого козака ніщо не здолає, і йому судилося довге і славетне спортове життя. В одній із пісень Стінга є такі слова: «Ніколи не забуваймо, наскільки крихкими і тендітними ми є». Нещодавно у церкві ми слухали Слово Боже із послання апостола Павла, а йдеться про друге послання Павла до Коринтян. І в цьому фрагменті із послання святий Павло порівнює наші, тобто людські тіла, із глиняними посудинами, у які Бог поклав дорогоцінний скарб, спасенну віру в Його однородженого Сина, нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. І в нинішньому фрагменті з послання до Коринтян апостол Павло продовжує цю тему і повертається до розмови про глиняний посуд, але дещо під іншим ракурсом. Йдеться про нашу крихкість у цьому грішному світі, незахищеність. І вона підтверджується мало не щодня. Погляньмо на світ, в якому ми живемо. Ми зводимо величні споруди, запускаємо ракети у космос, досліджуємо Всесвіт, робимо неймовірні винаходи, які бентежать людську уяву. Однак ми все ще залишаємося крихкими і беззахисними. Чи то перед силами природи, чи то перед невидимими вірусами, хворобами, перед невблаганною смертю, яка одного дня приходить до кожного з нас без винятку. Усвідомлення смертності, яка є наслідком гріхопадіння, скеровує нас до думки про нашу крихкість, нашу крихкість посудини із глини, яка може легко розлетітися на друзки від необережного поводження, падіння з малої висоти чи навіть незначного удару. Апостол Павло пише свого листа до віруючих у Коринті, які наражалися на численні виклики і небезпеки. І подібне можна сьогодні застосувати також і щодо нас.
Певним чином апостол Павло зосереджується на своїх співбратах, служителях Євангелія, апостолах Ісуса Христа. У цьому фрагменті із послання до коринтян він нагадує, що всі служителі Євангелія і, зрештою, всі християни рано чи пізно можуть пізнати смак мучеництва за свою віру у Спасителя і повинні бути готовими до цього, пам'ятати про вічну славу у Небесному Царстві, обіцяну їм Викупителем. З огляду на те, пригадаймо земне життя і служіння нашого Господа. Чи воно було безхмарним? Навпаки, він постійно зазнавав нападів своїх недоброзичливців, ворогів. Його земна дорога була дорогою сліз, але він пройшов її до кінця. Наше земне життя почасто нагадує перебування у незахищеному від небезпек благенькому наметі, на який налітає то буревій, то злива, то спека, то холод. Все, що ми маємо тут на землі, наскрізь просякнуте тимчасовістю. І усвідомлення цієї тимчасовості виявляється винятковим чином сьогодні, коли в Україні точиться ця жорстока і кривава війна. Ми щоденно бачимо, як ворожими дронами, ракетами нищаться, здавалося б, такі міцні і надійні, створені людськими руками будівлі з бетону, з каменю, з цегли, з сучасних матеріалів. Ми добре розуміємо, що в порівнянні із цими будівлями людські тіла нагадують крихкі глиняні посудини. Їх дуже легко пошкодити, розбити, понищити. Це стається так чи інакше навіть і без війни, бо одного дня, як ми вже казали, життя кожної людини добіжить кінця. Святий Павло чудово знає про ці речі. Він сам пережив чимало. Однак він не зациклюється на цьому, а відразу після не надто втішних слів на початку свого послання про людську крихкість, незахищеність і тимчасовість у цьому грішному світі, він переходить дуже швидко до втішних Божих обітниць і каже: ми маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний і вічний.
Почувши ці слова, ми відразу пригадуємо сказане Спасителем у Євангелії. Йдеться про Євангеліє від Івана, 14 розділ, де Господь говорить до своїх учнів: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так було, то я сказав би хіба вам, що йду приготувати місце для вас? А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб там, де я, були також і ви». Зауважмо, що святий Павло наголошує на тому, що наша небесна оселя, наша небесна домівка кардинально відрізняється від земної, від усього земного. Насамперед, вона створена не людськими руками, але Божими. Якщо людська домівка, наші тіла є тимчасові і крихкі, то, зі слів святого Павла, небесна домівка нерукотворна і вічна. Її ніщо і ніхто не зруйнує і не понищить. Створене Богом стоятиме до віку. Святий Павло хоче передати віруючим нам з вами певність у цьому з перших слів свого послання. Він каже: ми знаємо. Тобто це знання, дане нам Богом. Воно певне і надійне. Він підсилює цю певність у наступних словах: ми маємо. Тобто ми, як віруючі, як християни, вже зараз, сьогодні, через віру в Спасителя, маємо тверду, незмінну, надійну Божу обітницю і покладаємося на неї без жодного сумніву. Без жодного сумніву покладаємося на нашого Господа Ісуса Христа. Ми віримо, що наші смертні тіла, відповідно до Божої обітниці, одного дня постануть із пороху земного і воскреснуть. І цю віру закарбовано у християнській церкві, у християнському символі віри. Дорогі брати і сестри, чи не буває часом так, що під тягарем життєвих негараздів, викликів, випробувань у людській голові рояться думки про те, що життя нестерпне, що смерть була би набагато кращим виходом, аніж життя у неймовірно важких обставинах?
Зізнаймося, що подібне буває, трапляється. Подібні думки відвідують людей. І апостол Павло це добре розумів, бо сам пережив чимало. Недарма у Святім Писанні, в посланні до Филип'ян, він каже: «Я маю бажання померти і бути з Христом, бо це значно краще». Однак і для Павла, і для кожного вірного Богові християнина смерть не є втечею, втечею від негараздів, від небезпек, але входженням у нове життя, яке він має у Господі Ісусі Христі. За словами святого Павла, смерть для кожного християнина є зодяганням будівлею із неба. З думкою про вічне життя на небесах апостол Павло продовжує своє земне служіння, яке доручене йому Спасителем. І так само, з такою ж думкою, з таким переконанням повинні чинити і ми з вами, дорогі брати і сестри. Що б довкола нас не ставалося, ми маємо служіння, доручене нам Богом. Ми покликані бути світлом і сіллю в цьому грішному світі. Апостол Павло у сьогоднішньому посланні нагадує нам також про те, що Бог створив нас і дав нам при цьому завдаток Духа, Святого Духа. Грецьке слово «завдаток» у цьому тексті буквально означає авансовий платіж. Це такий собі бізнесовий термін, можна сказати. Іншими словами, це лише певна частина усього платежу цього величного і щедрого дарунку, який Бог милостиво пообіцяв дати нам через свого однородженого Сина, а разом із ним дати нам усі його рясні щедроти і благословіння, які ми не здатні навіть збагнути цілковито, поцінувати їх належно. Декотрі віруючі мають таку хибу. Вони намагаються за допомогою власних відчуттів, емоцій, якогось передчуття, інтуїції дослідити, чи є в них завдаток Святого Духа чи ні. І що б ми порадили їм і собі?
А власне, ми б порадили отаке. Ніколи не потрібно покладатися на мінливі і непевні людські почуття та емоції, а натомість покладатися на незмінні, певні Божі обітниці, на Слово Боже. Через послання апостола Павла до коринтян Бог запевняє нас у тому, що якщо нашим сповіданням є віра в Сина Божого, то без жодного сумніву ми отримали і маємо Святого Духа. Бо мати це сповідання можна лише завдяки Христові. У першому посланні до коринтян написано: ніхто не може сказати «Ісус то Господь», як тільки Духом Святим. А Бог дає віруючим завдаток Святого Духа як гарантію їхнього блаженного майбутнього, що настане після того, як їхній земний намет, тобто їхнє життя буде зруйноване. Йдеться про нашу фізичну смерть. Дорогі у Христі, наше земне життя, як ми добре знаємо, не буває безхмарним. Але Господь ніколи цього й не пообіцяв віруючим. Натомість Він сказав, що вони будуть зазнавати утисків, переслідувань, болю, смутку. Бо і Він сам зазнав цього. І то значно більшою мірою зазнав за нас і за наші гріхи. Праведний і святий, безгрішний Син Божий поніс кару за наші гріхи. Усвідомлюючи це, зітхаючи під тягарем, як каже святий Павло, ми не повинні занепадати у вірі, не вдаватися до розпачу і сумнівів, але ще більше горнутися до Господа. Бути, як каже апостол Павло, постійно відважними, ходити вірою, а не видінням. Саме так до останнього подиху і робив святий Павло. І його служіння є взірцем для нас і для всіх дітей Божих, для всіх віруючих усіх часів. На жаль, ми нерідко є свідками того, як деякі віруючі таки ходять видінням, а не вірою. Зосереджуються не на заслугах і жертві Ісуса Христа, а на власних добрих ділах, переживаннях, емоціях, відчуттях, почуттях. Вони шукають втіху не в обітницях розіп'ятого за їхні гріхи Сина Божого, а у паломництвах до місць людських видінь, які або не містять підтверджень, або суперечать тому, що навчає Святе Писання.
бо в них відсутні свідоцтва про нашого єдиного Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми добре знаємо, що одного дня ми таки покинемо цей світ, покинемо свої рукотворні земні доми і набудемо нерукотворні оселі у Господа. Ми всі станемо перед Божим лицем і перед судовим престолом Христа, як каже апостол Павло, щоби кожен прийняв згідно із тим, що у тілі він робив, чи то добре, чи то лихе. Це не означає, що Бог буде судити нас на підставі наших діл і заслуг, а не віри в Його Сина. Це означає лише те, що повною мірою, коли ми станемо перед Богом, справдиться те, що Ісус Христос говорить у Євангелії від Матвія. А там є такі слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, і посядьте царство, приготовлене для вас від закладин світу. Бо я був голодував, і ви нагодували мене, я прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене ви прийняли, був нагий я, і мене зодягнули ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене». У цих словах Спаситель нагадує своїм учням, що все, що вони робили доброго для своїх ближніх, вони робили це для Нього. Цей текст знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 25. Дорогі брати і сестри, наше вічне життя, пам'ятаємо про це, коріниться не в наших заслугах, але у Господі нашому Ісусі Христі, у Його заслугах, у Його святих ранах, у Його святій крові, пролитій за нас на Голгофі. Зодягнені у Його досконалу праведність, ми можемо сміливо і без страху постати перед судовим престолом нашого Господа. Єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа належиться вся слава, хвала і поклоніння навіки. Благодать Божа нехай буде з усіма вами. Хай Господь тримає вас під своїм захистом і опікою. Хай наближає день нашої перемоги і день доброго, щасливого, благословенного життя на рідній землі. Амінь.